Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати ось таку яскраву велику таблетницю. Це розраховано для тих, хто приймає вітаміни, таблетки по дням або, наприклад, по часам. І таку таблетницю зручно брати з собою або просто зберігати вдома і ніколи не забувати приймати свої ліки або вітаміни. Сама таблетниця приходить в ось такій прозорій упаковці. Також тут вказана інструкція, як користуватися цією таблетницею. Неділю ви можете відкрити, ось тут знизу відкривається, кожна ячейка дістається. Ви можете дістати окремо середу, наприклад, або четверг. Багато хто питав, як вона відкривається. Відкривається все знизу, кожна ячейка відкривається. Дістати будь-яку неділю, наприклад, вівторок, середу, четверг або інші. Відкриваються окремо всі ячейки і можна покласти, наприклад, на сніданок, на обід, на вечерю і на ніч. Тобто розраховано один день на чотири прийоми. Вона виглядає дуже стильно, її легко брати з собою або просто залишити її вдома і ніколи не забувати приймати свої ліки або вітаміни. Тому якщо тобі актуальні такі таблетниці, переходь на сайт і замовляй.